Привіт, мене звати Oleksii Shpychka, я практикуючий психолог і гештальт-терапевт. Справжнє я виникає в стосунках мами з дитиною і проходить деякі стадії розвитку для того, щоб стати цілісним, окремим, автономним і набути важливих здібностей і навичок. А саме таких як спонтанність, жвавість, бадьорість емоцій, відчуття власної гідності, здатність до самоактивації, впевненість в собі, вміння підтримувати свою самооцінку, здатність до самозаспокоєння від неприємних емоцій, збереження в пам'яті історії розвитку самого себе, здатність до відповідальності і здатність до творчості. Заохочення і підтримка батьками цих важливих якостей в розвитку особистості в перші три роки життя являється ключовим для формування цілісної і дієздатної особистості. Тут особливо важлива роль мами. Якщо батьки зазнають невдачі в своїй функції, то це стає суттєвим вкладом в зупинку розвитку особистості і в формування нарцисичного або межового розладів. В межовому і нарцисичному розладі всі навички і здібності справжнього «я» порушені в деякій мірі. Люди з тим чи іншим розладом в проблемних ситуаціях не можуть використовувати своє справжнє «я», і вони змушені використовувати своє хибне «я», або його ще називають захисне «я». Захисне «я» межової людини зазвичай стає або надмірно залежним, або тотально відторгає іншу людину. А захисне «я» нарцисичної людини формує ілюзії грандіозності і всемогутності. В терапії по мірі пропрацювання депресії покинутості і тоді, коли починає виникати справжнє «я», дуже важливо, щоб терапевт вмів його підтримати за допомогою техніки, яку Мастерсон називає комунікативне налаштування. Проявляючи своє справжнє «я», клієнт буде ділитися своїми думками, інтересами, планами, якимись активностями. І терапевту потрібно обговорювати, як те, чим ділиться клієнт, можна було б втілити в реальності. І таке обговорення буде для клієнта визнанням і підтримкою його справжнього «я». І це додасть йому мотивації діяти з новим відчуттям спонтанності, енергійності і з відчуттям власної гідності. Комунікативне налаштування потрібно використовувати з емпатією і дуже сфокусовано, для того, щоб те, що терапевт говорить, і те, як він це говорить, співпадало з емоційним станом клієнта. А як тільки його справжнє «я» зможе бути безперервно активне, то терапевту потрібно зупинити цю роботу, так як це більше не буде йти на користь.
По аналогії з дитячо-батьківськими стосунками, тоді, коли дитина поїхала на велосипеді сама, то руки вже потрібно відпустити. Дякую за вашу увагу. На цьому в мене все. До нових зустрічей. Бувайте!